Встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ – простий і надійний спосіб збирати врожай у два-три рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Парник «Розумний господар». Телефонуйте! Втомилися від важких шлангів, які постійно заплутуються і створюють безлад на ділянці? Розпакуй ТВ представляє шланг Максі за вигідною ціною усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Шланг автоматично збільшується у три рази при подачі води і зменшується до початкового розміру, як тільки подача води припиняється. Надзвичайно компактний і легкий. Вага шланга менше кілограма. Його дуже зручно зберігати і переносити. Нова поліпшена версія шланга Максі у три рази сильніша і надійніша за звичайний шланг, що збільшується. Стійке і гнучке внутрішнє покриття робить його міцним та довговічним. А вдосконалені матеріали і зносостійке зовнішнє покриття дозволяють шлангу Максі витримувати неймовірні навантаження без заломів і перегинів. Але і це ще не все. У комплекті ви отримаєте насадку-розпилювач з сімома режимами роботи. Ідеально підходять для поливу рослин, миття фасадів і машин. Шланг Максі з супернасадкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. У наявності широкий асортимент розмірів. Телефонуйте!
Зіпелор льодяник. При болю в горлі.
Гості полягали всі з розірваними щами, бо ми їх пригощаємо реактивними лящами. Шинкуємо, рубаємо, складаємо пакети, аби решта собою не загадила планету. Недорогі наші гості, смачного.
Космолот, готуймо перемогу.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Вони називали нас братнім народом.
Люди, з якими ми спілкувалися, яких ми любили, до яких ми їздили.
А потім прийшли убивати.
Просто шел, ну, как зов. Слушаю приказы, выполняю.
Чому звичайні росіяни бачать у нас ворога?
Це одна з базових установок.
Як культура змінює світогляд?
Середовище визначає, якою буде особистість.
Що відбувається з людським мозком?
Гляньте, який високий рівень цікавості до агресії.
Культурний код, запрограмовані на вбивство на два плюс два.
Пристебнися.
Якщо життя – це перегони, Не зважай, що зараз ти позаду.
Тоді поїхали.
Як це зупинити?
Вигадай що-небудь, аби стати першим.
Треба новий план. Може, підемо пішки? Виведи їх із гри.
А що в мене є, падлюки?
Стріляють чи що?
Ні, це телевізор.
Сезон полювання на гімнюків відкрито.
З понеділка по четвер у кінобуднях на два плюс два. Хто перед тобою? Друг чи ворог?
Що тут діється?
Не у кіноп'ятницю на два плюс два. У суботу.
Повідомили, що заміновано автобус.
Щоб зупинити терор, усі методи хороші.
Електрошок?
Він вирубився.
Ну, можна різати. Ви що, здуріли?
Субота в жанрі антитерору на два плюс два.
Джек Річер, блискучий слідчий, але й заноза в дупі. То що роблять армійські копи?
Те саме, що й ти здебільшого. Із невеликою різницею.
Джек Річер на два плюс два. У неділю.
Чорт, ми потрапили в засідку.
Їхнє завдання вважали провалом. Два фільми поспіль на два плюс два. У неділю.
Ми тут так давно, що небезпека і адреналін для нас звичайні явища.
Загроза повсякчас.
Чому ти такий спокійний? Може, ти не розумієш, що коли помреш, це все кінець? Темрява!
Небезпека на межі. Ризикова неділя на два плюс два. Харківський спротив.
Звичайні прості харків'яни, менеджери, інженери, айтішники.
Опір містян, які стали воїнами. Бригада на два плюс два.
Коліно крутить. Диприлів. Силу відчув, про біль забув.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Та хіба лише США? Навесні дві тисячі п'ятнадцятого на Київщині вісімдесят